Вітаю! В етері «Епізоди». А з вами у студії працює ведучий Олег ТИМОШЕНКО. І сьогодні ми детальніше поговоримо про таке. Черговий воєнний злочин Росії проти України. сьомого лютого ворог ракетами та дронами обстріляв мирні міста. Рада підтримала законопроект щодо посилення мобілізації. Зеленський підписав указ про звільнення Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил України. Детальніше далі у випуску. Держава-агресор скоїла черговий воєнний злочин проти України. сьомого лютого ракетами та дронами Росія обстріляла мирні міста, є загиблі та десятки постраждалих, зруйновані житлові будинки. У Києві через падіння уламків сталися пожежі в багатоквартирних будинках. Наслідки ворожих прильотів зафіксував наш кореспондент Максим КУРОПАТЕНКО.
Ранок середи сьомого лютого розпочався для українців масованою російською атакою. У Харкові, Києві та Миколаєві лунали вибухи. Найбільше постраждала столиця. У Києві лише під кінець дня завершилися роботи з ліквідації наслідків атаки. Відомо про чотири жертви та тридцять дев'ять постраждалих. Позаду мене наслідок одного з прильотів по столиці біля станції метро Теремки. Палали кілька поверхів вісімнадцятиповерхового житлового будинку, а також будівля станції техогляду. На місце вибуху приїжджав міський голова Віталій Кличко.
В цьому будинку майже всі вікна вибиті, поряд знаходиться школа.
Я в сусідньому під'їзді, але мене трясе, колотить, плачу зранку. Тому що коли побачила, що люди кричали «допоможіть», це не можна було слухати. І потім почали займатися, довго не гасили, і з першої, з першого вікна почало тягнути.
Подальші дії щодо усунення наслідків вибуху, за словами Кличка, полягатимуть у забитті вікон та відновленні під'їздів, де немає ризику обвалів.
Цей будинок буде дослідження, два, два під'їзди, наскільки е, пошкоджені несучі конструкції. І після цього вже будемо приймати рішення, що подальше е, доля цих людей, які живуть в цих під'їздах.
Повітряна тривога в столиці тривала майже три години. Ракети заходили на столицю кількома хвилями з різних напрямків. Максим КУРОПАТЕНКО для епізодів.
Відбувся черговий обмін військовополоненими. Україна повернула з російського полону сто людей, повідомив президент Зеленський. Серед звільнених військові Нацгвардії, прикордонники, військовослужбовці Зе Ес У, тероборонці. Більшість визволених захищали Маріуполь, зокрема були оборонцями Азовсталі. Решта воювала на Донецькому та Луганському напрямках. Новий законопроект про мобілізацію викликає багато суперечок. Цього тижня він вже пройшов перше читання у Верховній Раді. Серед нововведень обов'язкова військова підготовка. У чому особливості цієї норми та як українці ставляться до неї в сюжеті Вікторії КРАВЧУК.
Вже кілька місяців влада, військове керівництво та громадянське суспільство намагаються розв'язати проблему мобілізації. Розглядають підходи та механізми, аби армію можна було комплектувати краще та ефективніше. За пропозиціями законопроекту про мобілізацію, який був поданий у Верховну Раду тридцятого січня, передбачене скасування строкової служби як такої.
Натомість пропонується ввести базову військову підготовку, яку всі е, чоловіки призовного віку будуть зобов'язані пройти у період з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років.
Дивлячись на сьогоднішні реалії, я б вже хотів, щоб я їх пройшов. Ну, тобто, щоб вже вони були пройдені, щоб я вже щось знав про це.
Ну, чим раніше, тим краще, напевно, не знаю.
Ну, навіть не знаю, як це буде проходити. Ну, але це погано, тому що примушують. У нас ж вільна країна.
Чоловіки призовного віку, згідно із нововведеннями, будуть гнучкими у виборі, коли саме пройти цю підготовку, що триватиме до п'яти місяців.
Таку ж підготовку мають змогу пройти і жінки, але поки що це виключно на добровільній основі.
Водночас досі не зрозуміло, якою буде відповідальність, якщо ця підготовка пройдена не буде. Очікується, що це буде унормовано між першим та другим читаннями. Вікторія Кравчук, Максим КУРОПАТЕНКО для епізодів.
Зеленський підписав указ про звільнення Залужного. На посаду головнокомандувача Збройних сил України призначили генерал-полковника Олександра Сирського. Про це президент повідомив у вечірньому зверненні восьмого лютого.
Дорогі українці України, сьогодні я зустрівся з головкомом Валерієм Залужним.
За його словами, до керівництва Зе Ес У приступає нова управлінська команда.
Це була одна із суті наших розмов за час цієї війни, майже два роки.
Відповідні укази підписані та розміщені на сайті президента. Значна кількість киян уже відвідала виставку підбитої російської техніки біля Михайлівського собору. Проте значно менше число людей знає про Національний військово-історичний музей, який здобув та вивіз ці експонати. Про те, як змінилася робота одного із головних військових музеїв країни, дізнався Назар Степанюк.
Непомітне приміщення на кріпосному провулку ховає в собі справжні історичні скарби. Молодший співробітник музею Павло Корсуб згадує, як на початку вторгнення їх доводилося самостійно евакуювати.
У нас, на жаль, не надавали зверху якихось ресурсів або інструкцій щодо евакуації експонатів. Ми побрали усі цінні експонати, ми поховали їх у фонди, ми позбирали озброєння, все. Та, ну, як тільки ворога вдалося відкинути від Києва нашими збройними силами, то, дякуючи їм, ми почали повертати поступово експонати.
Музей поступово повертається до звичного життя, але уже з новими історичними експонатами,
Власне, повертаємося до такого розміреного, розміреного робочого процесу. Ну, поступово додаються нові експонати, тому це така складна робота.
які доводилося забирати прямо з поля бою.
Тому ми організували пошукову команду і відправили її по Житомирській трасі, по селам, буквально шукати по окопам, по місцях, де був ворог, якісь речі, які ще на той момент можливо було врятувати, якось виставити потім.
Степанюк Назар спеціально для епізодів.
В Україні з'являється дедалі більше книжкових клубів. Які твори обговорюють та чому читання на часі – далі у випуску. Кохання врятує світ. Незабаром відзначатимемо День Святого Валентина. У переддень свята порадимо добірку фільмів, які можна подивитися зі своєю коханою людиною. У фіналі національного відбору Євробачення дві тисячі двадцять чотири перемогли Альона Альона та Джері Хейл із піснею «Тереза і Марія». Ціни зростають швидше за зарплати. Українці все частіше вимушені шукати нові шляхи збереження своїх коштів. Економити доводиться навіть на купівлі води. У рамках нашої нової рубрики «Очевидне неочевидне» Максим КУРОПАТЕНКО пояснює, як користуватися автоматами з водою і таким чином економити свої фінанси.
А у вас теж таке було, що... Тоді тримайте гайд. Шукаємо в домі якусь пляшку-баклажку, вдягаємось і виходимо на вулицю. Поки йдемо, можна весело бультихати пляшку наліво і направо. Наш кінцевий пункт – ось такого роду автомат. Для того, щоб наповнити пляшку водою, її, по-перше, треба відкрити. А по-друге, поставити її в отвір цього дива людського. Тримайте додаткову текстову інструкцію. На жаль, без грошей у цьому світі не обійтися. Клацаємо по кнопочці, слухаємо прекрасний звук води. На цьому все. Наша пляшка наповнена. Закриваємо її, потім наш дивоавтомат. Швидко повертаємось додому і насолоджуємося ще прохолодним, безсмачним напоєм. Максим КУРОПАТЕНКО для епізодів.
Щодня сімнадцять відсотків українців читають книги. Такі результати опитування, проведеного на замовлення Українського інституту книги. Цьогоріч це удвічі більше, ніж чотири роки тому. Що читають українці під час війни, розкажуть наші журналістки.
У Києві відбулась чергова зустріч книжкового клубу від The Ukrainians. Цього разу гостями були письменниця та журналістка Ірина Славінська, стендапер Сергій Чирков, а модерувала зустріч Богдана Неборак.
Вітаю вас, дороге товариство, на першій зустрічі книжкового клубу The Ukrainians у новому році.
Темою сьогоднішнього клубу є книга британського письменника Кадзуро Ішігуро «Не відпускай мене».
І мені дуже сподобалося чуттєвість, з якою розвиваються взаємини між героями, також дуже близька тема пошуку своєї власної ідентичності.
Книжкові клуби стають дедалі популярнішими у Києві.
Особливо під час війни нам потрібно працювати зі своєю емпатією, аби бути відкритими до досвідів різних, таких різних людей, які сьогодні ділять своє життя в Україні і живуть поруч. І саме добра художня література дозволяє нам бути відкритішими і трошки краще розуміти тих, хто поруч.
Темою наступного клубу буде «Пастка двадцять два» Джозефа Геллера. Ольга Бобровська спеціально для епізодів.
Сучасних українських авторів зацікавила тема двійників Путіна. У своїх художніх творах вони почали висловлювати власні здогадки на цю тему. Презентацію однієї з таких книг відвідала Марія САЛІЙ.
Презентація книги «Сьогодні» відбулася сьомого лютого у книгарні «Рідіт». Автором книги є Олександр Красовицький. Роман присвячений двійникам Путіна. Про те, як пройшла презентація, сьогодні у сюжеті.
Прикритий нашими найкращими засобами протиракетної оборони і протимінного захисту, Володимир Володимирович уже спав після застрику і пігулок.
Роман присвячений темі двійників Путіна. Автор не просто впевнений, що вони існують, він описує все, що цьому передує: пластичні операції, навчання, інструктаж цих людей, проблеми, пов'язані з ситуаціями, коли їх бачать зблизька приближені до Путіна люди.
Всі дії. Тут п'ять двійників, кожен з них є особистостю.
Роман інформативний та насичений жартами, що можуть бадьорити українців у складний для країни час.
Книжки, які я пишу, вони завжди насичені величезною кількістю інформації. Тому це не тільки розвага, а це і робота по отриманню інформації. Але в цій книжці і в цих книжках є багато позитиву, є багато того, що, про що приємно прочитати. Іноді е, в цих книжках є багато жартів, а жарти зараз, я думаю, це те, що підтримує нас.
Автор наголошує, що книга написана у художньому стилі, а сам він не є експертом з теми двійників російського президента. Марія САЛІЙ для епізодів.
сьомого лютого в Київському кінотеатрі «Жовтень» пройшов допрем'єрний показ добірки короткометражних фільмів під назвою «Любов варта всього». Фільми присвячено темі кохання під час війни. На події побувала Анастасія КРУТІЙ.
Напередодні Дня всіх закоханих і другої річниці повномасштабного вторгнення онлайн-платформа «Такфлікс» і кураторське об'єднання вісімдесят шість провели у кінотеатрі «Жовтень» допрем'єрний показ добірки короткого метру «Любов варта всього». Це добірка про кохання в умовах воєнного стану. У добірку ввійшли фільм «Учасник офіційної програми минулорічного Каннського кінофестивалю «Як це було», лауреат фестивалів «Молодість», «Кісф», «Візарт», «Войси з Бахмута», учасник низки міжнародних та українських фестивалів «Поки тут тихо». І чутлива документальна стрічка «Лелеки завжди повертаються додому». На прем'єру завітало багато людей – митців, блогерів, акторів і просто поціновувачів короткого метру. Зал був переповнений. Після перегляду добірки багато людей вийшли із залу емоційно враженими, чим поділились із нами.
Це, ну, трагічні долі, вони пересікаються, тобто, ну, скажімо так, важ, важ, важка тема, це очевидно.
Нам треба розуміти, що зараз ми живемо в часи, коли тобі сьогодні добре, а комусь ні.
Загалом з сьомого до сімнадцятого лютого допрем'єрні покази добірки «Любов варта всього» пройдуть у багатьох містах України. А вже з двадцять другого лютого «Любов варта всього» буде доступна на стримінговому сервісі Такфлікс. Анастасія Крутій спеціально для епізодів.
В Україні завершився фінал національного відбору на Євробачення дві тисячі двадцять чотири, за результатами якого право представляти країну на міжнародному пісенному конкурсі здобули Альона Альона та Джері Хейл. Переможця визначили за результатами голосування журі та глядачів. Пісня про мати Терезу та Діву Марію набрала двадцять один бал, десять від суддів та одинадцять від глядачів. Про київський фестиваль авторської музики Леся Квартиринка вже знає чи не вся творча молодь столиці. Про зустріч організаторів фестивалю з його спільнотою далі у сюжеті Марини Радзієвської та Анастасії Кокалко.
Недільний вечір в культурному центрі на Спаській, тринадцять пройшов тепло та яскраво, адже сьогодні тут зібралися дев'ять творців Лесі Квартиринки та запросили всіх поціновувачів проєкту, щоб поділитися своїм улюбленим спогадом і обраним лайвом з ютуб-каналу. Авторський нетворкінг, танці і коктейлі на барі – все це ще більше зблизило знайомих та незнайомих між собою людей. Співзасновниця Лесі Квартиринки Іванка поділилася головною метою вечора.
Сьогодні ми вирішили провести подію, де сплетемо людей, котрі долучені до квартиринки як організатори, і ті, хто зацікавлені просто. Ну, плюс це важливо час від часу проводити такі заходи, де просто законектити людей між собою, нагадати, що вони всі працюють над якоюсь спільною справою.
Для тих, хто ще не чув про діяльність цього проєкту, пояснюємо. Леся Квартиринка – це унікальні музичні заходи, які відбуваються всього кілька разів на рік. За декілька років їхні камерні вечори із сучасною українською музикою стали масштабними подіями в кіностудії Олександра Довженка, які щороку стають лише більшими та професійнішими.
Ми обрали дев'ять наших найулюбленіших.
На кожній квартиринці виступають різні, ще поки маловідомі українські гурти та виконавці. Це і допомагає їм поділитися своєю творчістю та віднайти свою аудиторію. Наступна квартиринка відбудеться двадцять сьомого квітня, поділилася співорганізаторка та зазначила, що чекають на всіх. Марина Радзієвська та Анастасія Кокалко спеціально для епізодів.
Це всі новини на сьогодні. Ви можете слідкувати за подальшими випусками епізодів на каналі Могилянської школи журналістики. З вами був Олег ТИМОШЕНКО. До зустрічі!